На території Близнюківщини знаходиться чотириста одна пам'ятка археології, триста дев'яносто п'ять курганів, шість поселень доби бронзи і скіфського періоду. Це дані станом на дві тисячі сімнадцятий рік, коли ще існував Близнюківський район. Що ж таке пам'ятка археології? Це курган, тобто насип над похованням. Проїжджаючи населеними пунктами Близнюківщини, можна побачити вздовж дороги ці самі кургани. Таємницю курганів розкрила наука археологія, яка вивчає стародавню історію людини по матеріальним залишкам, по формі поховальної камери, інвентарю, що знаходиться в могилі, положенню небіжчика в ямі. Археологи можуть точно визначити, коли і хто насипав курган, як жили давні люди, їх звичаї, спосіб життя, знаряддя праці і так далі. Навесні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у Близнюківському районі працювала науково-археологічна експедиція під керівництвом археолога Коленченка. Це була єдина в районі офіційна експедиція, яка проводила археологічні розкопки, в першу чергу кургану Гостра могила, який знаходився між селами Добровілля та Верхня Самара. Спочатку я ознайомився з офіційним звітом, який опублікований у збірнику «Археологія» за тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Потім вирішив відвідати дані місця. Я знайшов одного із очевидців та учасників археологічних розкопок кургану Гостра могила, Ступку Олександра Дмитровича. Він у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, навчаючись у Верхньосамарській школі, зі своїм другом-однокласником були залучені на допомогу в розкопках. Зустрівшись з Олександром Дмитровичем, ми вирушили на місце, де саме знаходився курган Гостра могила. Ось що він про це згадує. На якому місці існував курган Гостра могила?
От дорогу, ти бачиш? Оце дорога, дорога, дорога мостилася із ґрунту, вибраного з гострої могили.
Угу.
І курган був буквально двадцять метрів з краю.
З краю він був отут.
От краю дороги двадцять метрів.
Ага. Отут, де саме зараз оця балка.
Тут не балка, тут просто вибор, курган вибраний. А коли построїли цю дорогу, вода погано входила за п'ятдесят років, п'ятдесят два. Оце таке це зробилося. Зробилися плавні місто Лук.
Угу.
Старі, стара дорога була, там було умно зроблено. Було багато мостиків маленьких.
Угу.
Там можна показати, один стоїть сто років, він стоїть, більше ста років, і на ньому з ним нічого не случилося.
Угу.
Він так і стоїть. А ті, що побудовані в сімдесяті роки, вони вже розвалилися, розвалюються.
Угу.
Так що з, з того ґрунту побудована ця дорога.
Це дорога саме ось.
А орієнтир, виїзд на Лука, це він один. Це якраз проти цього виїзду.
Угу.
У ті, у ті времена, коли була ця могила, із того села люди на автобус виходили. Це була як вроді автобусна остановка.
А, це була автобусна зупинка із села Павлівка.
Ні, вона не зуп... вона не, не, не нелегальна була.
Угу.
Просто проти могили ставали і, і на село, на Павлівку йшли через Луки туди.
Угу.
Оце весь орієнтир.
Це був орієнтир. А висока була ця могила курган?
Ну, я ж точно не міряв, ну, якщо брати рівень землі, ну, метрів вісім-дев'ять.
Угу. Височенька, да, конечно. Височенька.
І шапка, шапка, не знаю, чи вона гостра, ну шапка її була не така, як на всіх остальних могилах. Вона була як вроді з північного боку, як вроді ґрунт підмитий на самому верху.
Угу.
Ну так, могила, допустим, там, грубо говоря, вісім метрів, а ця маса, сама шапка, вона була підмита зверху, ну, метр там, може, чуть більше.
Угу. Ясно.
А чого вона гостра була, я до сих пор не можу знайти причину, чого вона називалася гострою. Ну, а по, по тим временам, навіть для старих людей, це був орієнтир.
Подивлюся.
Гостра могила — це була половина шляху між Самарою і Добровіллям.
Угу.
Це гостра могила, це орієнтир був.
Я показав Олександру Дмитровичу офіційний звіт археологічних розкопок кургану Гостра могила. Переглянувши його, він дав свій коментар щодо написаного.
Насчет цього, це я із цим, що написано, я почти з усім згідний. Ну, оцей горшок, мені кажеться, він був знайдений не там, де кажуть. Якщо я не прав, я, може, я все забув. Все ж таки пройшло п'ятдесят два роки, чорт возьми, це ж багато. А цей наконечник я помню, ще до того, як його знайшли, коли, коли було знайдено поховання, і керівниця експедиції казала, що під лівою рукою в нього має лежати коп'є.
Угу.
І точно там від, від ручки коп'я, там ще нічого не залишилось, вона згнила, а наконечник оцей був. Це я ж точно бачив. І оця миска з одною ручкою обірваною, тоді було точно, це я пам'ятаю. Ну тільки з добою не совпадає, що пишуть тут і те, що я пам'ятаю собі. А цей кувал, кувалда чи молот сокира, це я особисто перший взяв його в руки. Після прої... того, як приїхав скрепер, і оце ось, оце ось місце, це збито скрепером, ножом скрепера.
Угу.
Тож як я його взяв в руки, воно тут було свіже, свіжий кремінь був, збитий ножем скрепера. Ну, отдав керівниці і більше, більше там нічого не бачив.
А оця миска, як ви мені сказали, це вона була за козацької доби.
Ну, я так пам'ятаю.
Це говорила сама археолог?
Да, і, да, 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 да. І, да, і, а там, де пишуть отут, що, е, як там називається, період, збруйний період, да?
Сама вона казала. Епохи бронзи.
Ні, там збруйний, що е, збруйна культура, що називається, збруя коня.
Ну. Зарубна культура.
Значить, тоді оце тут ці миски і вуздечка, желізна вуздечка.
Угу.
Тут і пишеться про неї.
Угу.
Нема на снімку, ну тут напишуть. Я це помню, що вроді було. Іменно із- оце із одного. І тепер пишуть, що поховання там, де є, там, я не пам'ятаю, як, під яким номером, що кістки розклалися, що тільки силует оставалися, тільки світлий ґрунт, там, де були кістки, вони стліли.
Угу.
А от по моїй, в моїй пам'яті, що кістки стліли тільки там, де це було, де було коза, часів козацької доби.
Угу.
Отут кістки були стлівші, а ті, що були глибші, ті, ті цілі були. А ось ж там пишуть, там, то лівої ноги не було, то ще що-небудь тут пишуть таке.
Угу.
Ну, я цього, допустим, не пам'ятаю.
А ви от особисто брали участь е, у розкопках? Вас залучали місцевих мешканців?
Ні, не місцевих, а нас два, дву, двох хлопців із середньої школи Верхньосамарської направили е, допомагати археологам.
Угу.
І ми два дні з ними там оцим займалися. Ну, робили все те, що вони просили нас, просили там туди, туди.
Угу.
От, допустим, не побачив би я оцю після трактора. Слідуючий би трактор я забрав і на дорогу вивіз, прикопали, да і все.
Ну да.
А так я просто чис- чисто випадково. Воно попалось мені на глаза, це біле пятно.
Угу. А скільки оце тривали археологічні розкопки часу?
Два, два дні.
Ну, всього, це два дні. Вони приїхали з Харкова два дні чи більше?
Ні. Бо я не пам'ятаю, коли вони приїхали і коли поїхали, не пам'ятаю. Ну я пам'ятаю, що от школи нас на два дні направляли.
Угу.
І за ці два дні скрепорами розібрали могилу.
Угу. А це було е, у якому е, місяці? Навесні це ви казали було?
Як, да, ми ходили в школу і їздили мотоциклом. Ну, тут пишуть у кінці, ми не могли мотоциклом їздити, бо холодно, грязько і так далі.
Угу.
А ми їздили мотоциклом.
Угу.
Це було десь травень місяць, тільки рік не пам'ятаю, чи в дев'ятому класі, дев'ятий я закінчував, чи десятий.
Це у якому році? В тисяча дев'ятсот сімдесят другому чи в сімдесят?
Ілі сімдесят другий весна, ілі сімдесят третій весна.
Ну тут у звіті вказано в тисяча дев'ятсот сімдесят другому були розкопки.
Ну, значить, тоді не в кінці року, а в середині.
Значить, сімдесят другий. Значить, це у середині року.
Ну, десь, десь травень місяць.
Угу.
То якщо ми від школи були, то значить в В червні нас вже не посилали, бо нам тоді школа вже була не цікава, у нас канікули.
Мгм.
Значить, це був, ну не знаю, от відкіля тут написано, це відкіля воно взялося, це був. Це як вони появилися, нас туди поправили і за два дні могилу цю розібрали, тракторами вивезли е, ґрунт на насип на дорогу.
Точно, да? Мгм.
І вони виїхали. Але тільки тут, по-моєму, дві ночі ночували в Самарі.
Не пам'ятаєте, а скільки їх було всього археологів експедиції?
Ні, не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що молода жінка ними керувала.
Мгм.
Ну, хлопців там було чоловіка чотири. З моєї пам'яті.
Зрозумів. Ага.
Я точно не пам'ятаю, ну десь три-чотири чоловіка, не більше. Ну, такий зівак багато було. Стояли, дивились там туди-сюди.
Мгм.
Ну, а ми ж вроді як були помічниками або щось, щось в цьому роді.
Мгм. А де вони жили у селі, археологи?
Ну, зараз тієї будівлі немає. А тоді був стара, стара будівля сільської ради. Воно було як готель рахувалося.
Мгм.
Ну, командировочі там завжди ночували таке.
Мгм.
От вони там жили. Зараз цієї будівлі вже нема.
Ясно. Як вказано у звіті, під час робіт в насипі та материковому ґрунті було виявлено п'ять поховань. Три з них належать до давньоямної культури, по одному до катакомбної та зрубної. Курган стояв у низині, яка щороку заливається водою, тому виявлені кістки збереглися погано. В одному з поховань давньоямної культури знайдено покійника, можливо, це воїн, який лежав на підстилці з очерету, посипаному вохрою, крейдою та мілкими вуглинками. Все тіло, особливо кінцівки померлого, вкриті товстим шаром вохри, яка за стародавнім звичаєм символізує вогонь та кров, а вуглинку – очисну силу. Лежав воїн на спині із підігнутими в колінах ногами, головою на схід сонця. Під рукою у нього був наконечник списа, покладений по діагоналі ями. У катакомбному похованні похована дитина, кістки майже повністю розклалися. У східній частині ями стояла посудина, схожа на глибоку миску. По вінцях посудина прикрашена відбитками гребінчастого штампа, що утворюють візерунок у вигляді ялинки. У похованні, що відноситься до зрубної культури, знайдено шліфовану сокиру молот, виготовлену з сірого каменю. Також було знайдено крем'яну скребачку довгастої форми, виготовлену з відщепа і ретельно оброблену. Знахідки у похованнях Гострої могили доповнили пам'ятки доби бронзи на Харківщині. Особливо важливим є поховання катакомбної культури з мисочкою, яке свідчить про заселення берегів річки Самари племенами степової придніпровської групи.
На цьому моя сьогоднішня розповідь завершується. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, діліться даним відео в соціальних мережах. На все добре.